За словами організаторів, приводом для акції стала відміна пленарного засідання сесії міськради. А саме на ньому, за словами одного з організаторів акції Владислава Штефана, вони і збиралися озвучити свої вимоги з багатьох питань. Як з'ясувалося, депутати не ховалися, а працювали у постійних комісіях. До речі, на їх засіданнях за бажанням можуть знаходитися і представники громадськості. Як пояснив пікетувальникам перший заступник міського голови Олександр Фіщенко, а саме до нього у кабінет прийшла група лідерів акції, пленарне засідання перенеслося на невизначений термін з поважних причин.
Сессия началась. Работают постоянные комиссии. То, что не состоялось сегодня пленарное заседание сессии городского совета, это не говорит, что сессия не состоится. Я вам объясню почему, если вас так интересует. Ввиду того, что изменения поступили в бюджетный кодекс, в податковый кодекс, у нас проводится заседание тимчасовых рабочих групп, куда включены представители общественности. И обсуждается вопросы формирования ставок налогообложения в последующем. И постоянные депутатские комиссии вносят свои предложения. Это техническая сторона, чтобы вы понимали, подготовить проекты решений занимает длительный процесс времени. Ввиду того, что еще идут указания, приходят телефонограммы, где вот есть и доручения премьер-министра, и облдержадминистрации. Это все необходимо рассмотреть, принять. И пленарное заседание сессии состоится. И я вас об этом уверяю. Нужна по закону, по регламенту весомая причина для перенесения пленарного заседания. Сессию никто не закрывал. И будут выноситься вопросы на эту сессию, которые вы тоже можете обсуждать. Приходить на заседание постоянных комиссий, задавать вопросы.
Серед вимог, що озвучили пікетувальники, була негайна люстрація першого заступника міського голови Олександра Фіщенка. Були претензії з багатьох питань, які, за їх словами, не вирішуються виконавчою владою. У підсумку обидві сторони залишилися при своїй думці. Ірина Туровська вже у натовпі озвучила вердикт переговорів.
Принято решение, что мы не покидаем здание горисполкома. При этом мы максимально соблюдаем порядок. Мы не ходим по этажам, мы не мешаем работе горисполкома. Мы сейчас в срочном порядке, сейчас мы решим текст телеграммы, обращаемся к президенту Украины с тем, чтобы сюда был направлен его полномочный представитель. Есть закон, это совершенно законное требование. И в связи с бездействием местной власти в некоторых вопросах, в связи с коррумпированностью местной власти, в связи с тем, что, как сейчас было подтверждено, наша власть не может определиться, На чьей она стороне? На стороне Украины или на стороне России? И мы боимся предательства власти нашей Криворожской. Принято решение. Мы просим президента установить здесь военно-гражданский режим власти.
Далі все відбувалося за сценарієм кращих голівудських бойовиків. Хтось кинув клич пересидіти у сесійній залі, і всі підтримали його. Та оскільки двері були зачинені, пікетувальники вдалися до рішучих дій. Далі без прикрас. В сесійному залі знову почали говорити про люстраційні заходи, які повинні торкнутися і міського голови, а також депутатського корпусу, який, за словами пікетувальників, відкрито лобіює інтереси Ріната Ахметова. Далі прозвучала така заява.
Видя то, каким образом наша местная власть, понимая, что будут неудобные вопросы от общественности, самоликвидируется, всеми нами было принято решение, оно было одобрено всеми, что мы делаем официальное заявление на имя президента, на имя губернатора с требованием как можно быстрее делегировать в наш город Кривой Рог представителя с полномочиями для того, чтобы можно было действительно объективно оценить все происходящее у нас в городе в части беспредела нашей коррупционной власти и как можно скорее исправить ситуацию.
За словами начальника УВС міста Андрія Гречуха, всі спроби вирішити всі питання більш цивілізованим шляхом ні до чого не призвели.
Наши разговоры, беседы и уговоры не подействовали на протестующих. Вот, поэтому мы решили не накалять конфликт дальше, не противодействовать, чтобы избежать травм. Вот. На данный момент никто из участников митингующих не пострадал, работники милиции тоже не пострадали. Вот. Сейчас митингующие находятся в зале. Общее количество больше 300 человек участвовало в этом заходе в здание горисполкома. Информация передана на Министерство внутренних дел. Вот. Сейчас наши руководители в курсе дела. Мы находимся тоже меньшим количеством сейчас в здании. Вот, и смотрим за порядком, чтобы было относительно обеспечить охрану общественного порядка.
В свою чергу керівництво міста і представники громадських організацій та трудових колективів звернулися до президента України Петра Порошенка, аби глава держави забезпечив закон і порядок у місті. У цьому зверненні сказано, що такі дії ставлять під загрозу нормальне життя промислового центру України. Цитуємо.
Мешканці 700-тисячного міста негативно сприймають такі дії кількох десятків екстремістів, на чолі яких знаходяться кримінальні елементи. У зв'язку з постійними загрозами та радикальними діями екстремістів неможливе проведення пленарних засідань міської ради, на яких повинні розглядатися найважливіші питання, серед яких допомога бійцям АТО та постраждалим у Маріуполі. Від імені абсолютної більшості криворіжців просимо президента втрутитися у ситуацію і відновити законність у місті.